Добрий день! Дуже рада знов з тобою зустрітись. Сьогодні я тобі хочу розповісти про цікаві та корисні речі. Тож дивись і слухай уважно. Ось завітав до нас вогник, і він нам посміхається. Але ти сьогодні дізнаєшся, який вогник добрий, а який поганий. Цей вогник нам посміхається, тож він який? Так, добрий. Біля нього сидять, милуються, гріються, коли холодно, варять смачну їжу. Вночі запалюють свічку, якщо темно. Але вогонь може бути і ворогом, тож послухай казку про кицю. Казка так і називається «Кицин дім». Бім-бом, дзелень-бом, загорівся кицин дом. Біжить курочка з відром, біжить півник циберком. Бім-бом, дзелень-бом, щоб гасити кицин дом. Бім-бом, дзелень-бом, біжить котик з помелом. Погасили помелом. Стоїть цілий кицин дом. Лиш коточок зажурився, бо хвостик присмалився. Що трапилось з кициним будиночком? Так, загорівся. Хто допомагав погасити вогонь? Курочка, півник, коток. Правильно. Загасили вогонь? Так, загасили. А чому котик зажурився? Бо хвостик присмалився. Як ти гадаєш, який це вогонь? Він друг чи ворог? Ворог, молодець. Цей вогонь ворог. Такий вогонь робить дуже багато лиха і людям, і тваринам. Ти, будь ласка, запам'ятай, з вогнем не грайся, сірники не підпалюй. А якщо ти побачиш, що десь щось загорілось, то ти голосно кричи і клич людей на допомогу. Вогонь – це небезпечно для життя. Гадаю, ти уважно слухав і будеш слухняним і уважним. До побачення.